Пророк Йона дійсно був таким знаменням для людей. Був знаменням Бога, який милосердний, який ласкавий, який любить свій народ, любить навіть до такого рівня, що він зворушується, коли бачить свою дитину, яка блукає. Такого Бога, таким знаменням такого Бога був саме Йона, пророк Йона. І такого Бога Отця так насправді показує нам і дає нам пізнати сьогодні Ісус Христос через все, що звершилося у Його житті, а особливо через те, що Він пролив кров заради нашого спасіння. Насправді такого Бога показує нам Ісус Христос, тобто Бога, який також милосердний, який любить своїх дітей, який, бачачи просто таку скрутну ситуацію своїх дітей, бачачи їхні провини, бачачи їхнє блукання, Він посилає свого єдинородного Сина, щоб Він нас відкупив. Коли я приймаю участь в Євхаристії, коли беремо участь в Євхаристії, причащаємося, коли слухаємо Божого Слова, тобто коли просто беремо повну участь в святій Месі, тоді саме такого Отця, люблячого, милосердного, з Його любов'ю і з Його милосердям ми приймаємо. Бо маємо теж право на те, щоб його відкинути. І так буває теж серед нас людей, що ми один одного відкидаємо. Буває так, що хтось когось любить, а цей другий або ця друга вона відкидає. Так може бути. І ми маємо право на те, щоб відкинути нашого Бога з Його любов'ю, милосердям. Але, звичайно, це не принесе жодної користі людині, тому що ми просто, кожен з нас потребує і цього милосердя, і цієї любові, і цієї близькості Господа, і Його сили. Ми цього всього потребуємо. І коли беремо участь в Євхаристії, ми це все приймаємо разом з Його Словом, разом з Його тілом, з Його кров'ю. Це все ми приймаємо.
І прийняття цієї любові, воно визволяє. Воно визволяє, тому що ніщо іншого нас не визволить. Так фарисеї і їхні прихильники, про яких святий Павло опосередковано згадує в своєму посланні до Галатів, згадує таким чином, що в них було таке переконання, що будучи ідеальним перед Богом, а точніше перед законом Господнім, вони будуть спасенні, що це їх спасе. Ні в якому разі. Тим, що спасає, є насправді, власне, саме це милосердя і любов Господа Бога, нашого Небесного Отця. Христос Євхаристійний – це, власне, такий знак, таке знамення Йони, яке нам дано, яке Господь Бог нам дає для нашого роду. І це є таке знамення, яке показує Бога, Бога милосердного, Бога люблячого, Бога сильного і близького до нас, який стоїть на нашому боці завжди. Це є просто знамення нашого Отця. Тому не відкидаємо його, а власне ходімо за цим знаменням, туди, куди нас цей знак веде. Амінь.
Богу подяка.